Підтримати фермерів не словом, а гривнею. У Франківській громаді розширюють міську програму розвитку сільського господарства. Торік, кажуть у мерії, на її реалізацію з міської казни виділили два з половиною мільйони гривень. Однак заяв на часткове відшкодування вартості придбаних тварин, рослин та утримання корів, овець, кіз, свиней і коней отримали значно більше. Тож дофінансували ще майже триста тисяч. Усі напрямки, за якими можна було розраховувати на виплати, збережуть і в дві тисячі двадцять четвертому. А окрім того, додали низку нових, зокрема для фізичних осіб.
Мова йде про відшкодування вартості на придбання доїльних установок. Це є сто відсотків ми відшкодовуємо, але на суму не більше ніж тридцять тисяч гривень. Відшкодування вартості на придбання обладнання для первинної переробки молока, знову ж таки, сто відсотків відшкодовуємо, але сума не більше ніж двадцять тисяч гривень. І відшкодування вартості придбання інкубаторів сто відсотків, але на суму ніж тридцять тисяч гривень. Це стосується звичайних фізичних осіб.
Зміни стосуються і суб'єктів господарювання. Місто готове виплачувати одноразову фінансову допомогу на розвиток новоствореного сільськогосподарського підприємства.
На розвиток новоствореного сільського підприємства в сумі триста тисяч гривень. І так само місто буде готове відшкодовувати будівництво сільськогосподарських об'єктів так, на суму п'ятсот тисяч гривень, але співфінансування буде становити в розмірі не більше ніж п'ятдесят відсотків.
Програма, наголошують у мерії, запрацює з першого березня, але закликають фермерів уже зараз подавати на розгляд комісій належним чином оформлені заяви. Зробити це можна у будь-якому ЦНАПі громади. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.